Вітаю вас, друзі! Хочу вам декілька слів сказати про теплу підлогу, про те, як її зазвичай майстри роблять і що може бути не так, що ми дуже часто бачимо зі свого досвіду, своїх знайомих, які їм зробили. Зазвичай система опалення працює, так? Питання лише в тому, як вона буде працювати. Дивіться, як ми робимо. Ми вкладаємо обов'язково утеплювач на монолітне перекриття і закріплюємо його дюбелями, і також даємо піну приклеювати. Дехто так навіть не робить, просто кладе. Ну, ми так робимо, що в нашому випадку пінопласт уже в космос точно не полетить. Після того ми застеляємо такий екран тепловідбивний, і вже на нього відповідно розмотується труба. Ми будемо використовувати ось таку білу металопластикову трубу. Ще є варіанти поліетиленові, це різнокольорові труби, там червона, синя, може бути золотиста. Ну, ця трошки дорожча, ЛС. Вона зазвичай витримує трошки більше температуру і тиск, і простіше в монтажі. І хочемо звернути вашу увагу на гребінку. Як ви бачите, ну, стандартний варіант, нічого тут особливого, недорога, звичайний мотор. Хочу звернути вашу увагу на ось ці ось чорні ковпачки. Якщо у вас вже змонтована тепла підлога, або ви її робите, і у вас стоять ось такі чорні колпачки, то це не дуже добре. Їх дуже зручно, навіть незручно з них 100 грам пити, як то кажуть. Хочу вам сказати, що ось на місці цих ковпачків повинні стояти, і де ми робимо, ми ну, радимо, щоб були такі сервоприводи, називаються. Вони, знаєте, так, приклад такий навести. Людина може все життя жити в будинку з облаштованими всіма вигодами, так? Але ходити в туалет на вулицю. Тому що не купляє, не шкода купити унітаз. От мені щось схоже, от такий приклад до цього випадку. Тому що опалення буде працювати 100%, але як воно буде працювати? Дивіться, тут ставиться, якщо тут поставити сервопривід, то температура і від нього кинути живлення, от в нашому випадку тут буде регулятор температури приміщення. Тут же в ньому буде датчик, і датчик буде заведений в теплу підлогу. І він буде автоматично регулювати температуру в приміщенні. Якщо вона піднімається зависоко, він перекриває подачу, якщо опускається занизько, включає. І ви собі пальцями можете налагодити таку температуру, яку ви хочете, щоб була конкретно в приміщенні. У цьому випадку, якщо тут буде постійно просто відкрити цей прохід, то Ви тут поставите температуру, да? Але це ви виставляєте температуру теплоносія, яка буде в системі. І якщо вам стає зажарко, так, ви злізете сюди, тут по факту вже робите, додаєте, віднімаєте, якщо захолодно, теж лізете, регулюєте. Але, на нашу думку, це зовсім нераціонально. Це, по-перше, некомфортно, по-друге, це не економічно, тому що в випадку з сервоприводами у нас значно буде економитися енергоресурси, тим більше, якщо буде регулятор у нас програмований, то там можна буде навіть налаштувати протягом тижня, яку ви хочете температуру, щоб у вас була в приміщенні, піднімалась вона або опускалась. В нашому випадку тут централізоване опалення, будинкова дахова котельня, і температура, як ви розумієте, ми на неї вплив не зможемо мати, вона буде така, як буде відрегульована в котельні. Але цим термоголовкою ми настроїмо таку, щоб вона не йшла не вище, ніж тут було, ніж тут буде відрегульовано. Ми зробили два контури, один буде трошки більший, трошки менший. І цими витратомірами ми відрегулюємо, щоб протік був такий, який нам необхідний. Так, якщо у вас буде в приміщенні власний котел газовий, то ми його радимо купувати конденсаційного типу, газовий конденсаційний котел, тому що вони, хоча вони трошки дорожчі, але вони набагато економічніші. І сам, власне, такий самий я поставив собі вдома. І обов'язково до газового котла також потрібно встановлювати датчики внутрішньої температури з регулятором і обов'язково датчик зовнішньої температури. Це той ж самий приклад про унітаз, який я вам наводив. Тобто цей от датчик внутрішній, він буде включати-відключати подачу в систему опалення теплоносія. А зовнішній датчик температури, він буде регулювати температуру теплоносія на котлі. Тобто він буде, якщо на дворі температура буде опускатись, котел буде давати більшу температуру теплоносія. Якщо температура піднімається, він навпаки опускає температуру теплоносія і значно економиться енергія, тому що конденсаційний котел, він чим нижча температура теплоносія в системі, тим економічніше він працює. І в результаті в мене мої сусіди, знайомі дивуються про тому споживанню, яке в мене споживає будинок на 140 квадратних метрів загальної площі. Дорогі, ви будете праві, якщо скажете, що два контура навіть для смарт-квартирки це трошки замало, тому що ми рахуємо так, що для приміщень, де опалення, тепла підлога, це буде основним опаленням Довжина труби в підлозі, оптимальний варіант, повинна бути не довше 80 метрів. Хоча розрахункові програми допускають до 120 метрів. Ми постараємось тут так зробити, щоб розділити ці два контури максимально порівну, і щоб довжина кожного контура не перевищувала 80 метрів. Тоді насос гарантовано зможе нам протиснути ці всі труби. Зробили ми два контури, один і другий, кухня, прихожа з ванною. Крок ми намагалися дотримувати згідно технології, він має бути від 10 до 30 см максимум. 30 ми вважаємо більше, ніж 20, це вже трошки забагато, щоб більш-менш рівномірно розподілялось тепло по поверхні підлоги. <clears throat> Тут біля зовнішньої стіни робимо крок 10. В деяких місцях попри стіну 15, в деяких місцях 20. Загалом старалась крок робити 15 см. І можна двома способами: равликом, ось так як тут видно, або змійкою. Змійкою ми стараємось не робити, тому що це, кажуть, не дуже ефективно, тому що температура буде розподілятись по поверхні не дуже рівномірно. З одного краю буде тепліше, з другого холодніше. А равликом вона більш-менш рівномірно буде розподілена по поверхні. Після цього, друзі, це все під'єднається до гребінки, <clears throat> випробовується тиском, запуститься вода сюди. Котельня ще не працює, але тиск уже є в системі, лише не гріє. І ми якраз запустимо сюди воду і обробимо стіни демпферною стрічкою по всьому периметру обов'язково. Товщиною демпферної стрічки має бути не менше 5 мм. <clears throat> Ми це зробимо. І можна буде заливати стяжку. І, друзі, єдине, що заливати стяжку потрібно, щоб труби були наповнені водою під тиском, робочим тиском. Ось такий нюанс. Якщо є якісь питання або зауваження, пишіть, будь ласка, в коментарі. Буду намагатись відповідати. Підписуйтесь, ставте лайки, обіцяю, буде багато цікавого.